Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». І сьогодні ми маємо зустріч з представниками єдиного навчального закладу на Житомирщині, що готує спеціалістів з числа людей, які мають вади здоров'я. Отже, у нас в гостях директор Житомирського вищого професійного училища інтернату Єнько Олена Миколаївна.
Добрий день.
Рудюк Олег Віталійович, старший майстер.
Вітаю вас.
Сінкевич Ольга Миколаївна, випускниця училища і також уже тепер майстер виробничого навчання. І Орлов Дмитро Анатолійович, учень і президент учнівського самоуправління.
Вітаю вас.
Здобути професію та знайти робоче місце є справою складною, щастить, звичайно, не всім і здоровим людям, а з інвалідністю тим більше. І все ж Житомирщині, можна так сказати, пощастило. Область має спеціальний заклад, про який ми зараз будемо детально говорити. Незабаром закінчується навчальний рік, і чимало дітей постануть перед проблемою, куди йти вчитися далі, яку професію здобути і чи буде вона, саме головне, потрібною на ринку праці. Логічно, мабуть, розпочати з такого запитання, хто у вас навчається, тобто діти з якими вадами здоров'я. Тобто є якісь обмеження, немає обмежень.
Ну, я, мабуть, почну з того, що наш навчальний заклад працює вже 42-й рік. І протягом такого довгого проміжку часу ми, звичайно, накопичили вже достатній досвід роботи саме з молоддю з обмеженнями. Саме з цією метою надати можливість професійної, медичної, соціальної реабілітації молодим людям з обмеженнями він і був створений в далекому вже тепер 69-му році. Навчаються у нас молоді люди з усієї України. І відповідно до того, яку із 9 професій, які ми пропонуємо, вони хочуть обрати, береться до уваги стан їх здоров'я.
Угу.
Навчаються у нас з самими різними нозологіями діти. Самими різними.
Тобто це і перша група, і друга група, так?
Це і перша, і друга, і третя група інвалідності, і інваліди з дитинства. Але в залежності від стану їх здоров'я, якщо медичні установи дають їм добро на володіння певною професією, вони можуть навчатися і потім працевлаштовуються.
Угу. Як правило, бажаючих дуже багато щороку.
Да, ми щорічно приймаємо 180-200 чоловік на навчання і приблизно стільки ж випускаємо.
Тобто недоборів не буває?
Ну, бувають такі роки, коли ми могли б взяти ще більше дітей, але просто внаслідок стану їх здоров'я чи якихось інших причин ми набираємо менше.
Буває, да?
Ось в минулому році, наприклад, така ситуація була, тому що взагалі у нас випускалося мало дітей із шкіл на Україні. А так ми набираємо дітей, бажаючих достатньо, беремо з усієї України.
Угу. Ну, якщо приймаєте дітей з вадами здоров'я, ну, мабуть, є якась відповідна і медична база, так? Тобто якісь умови відповідні створені.
Да, звичайно. У нас здійснюється цілодобовий медичний супровід. Працюють три спеціалісти різних напрямків, лікарі. Є лікар-стоматолог. У нас цілий такий медичний комплекс створений на території нашого навчального закладу. До нього, крім цих кабінетів спеціалістів, входять ще фізіотерапевтичний кабінет, зубний кабінет, фітобар, масажний кабінет, кабінет лікувальної фізкультури, тренажерний зал, він теж слугує покращенню здоров'я наших учнів. Тобто цілий комплекс такий направлений на те, щоб покращити здоров'я. І я, мабуть, з цього все ж таки про це скажу. Ось зовсім недавно в газеті «Факти» з'явилася така велика стаття про одного з наших випускників. Він декілька років тому, у 2006 році, закінчив наш навчальний заклад. Це
І має хворобу, я бачу, ДЦП, так?
ДЦП, дуже важка, дуже важка форма ДЦП.
Досить складна, да.
Він ледве рухався, коли прийшов до нас на навчання, але за допомогою тренерів наших з інваспорту він так серйозно став займатися покращенням свого здоров'я. І ось тут з'явилися матеріали про те, що він став в кінці минулого року чемпіоном світу з бодібілдингу серед здорових спортсменів. Навіть не хворих, серед здорових спортсменів. Такі у нас приклади є.
Ну, медичний супровід, ви маєте на увазі і цілодобовий, да?
Да, цілодобове чергування медичних працівників.
Тобто дивляться за ними так, да? Угу.
Да.
Давайте тепер поговоримо про професії, давайте приєднуйтесь всі до нашої розмови, так? Я розумію, мабуть, перелік, ви говорили 9 професій, да? Ну, все-таки
Да, 9 професій.
Олег Віталійович, мабуть, да.
серйозно, да?
Да.
Ну, давайте коротко по кожній. Ну так, щоб зрозуміли все-таки нас діти, так, які...
Ну, давайте, мабуть, треба. Який навчальний заклад?
Да, на що їм сподіватися.
Да, тобто, ну, треба почати, мабуть, з тих професій, які з самого початку існують в нашому училищі. Ну, це перша професія, досить давня, радіомеханік з ремонту та обслуговування радіотелевізійної апаратури. Ну, спеціальність поширена, тобто там учні здобувають професію з ремонту і обслуговування тих же самих телевізорів, радіоприймачів. Ну, зараз вже така більш сучасна техніка, як DVD-програвачі, раніше були магнітофони.
Ну, чи потрібно вона на ринку праці, так вже запитання не ставлю, тому що, да, вже зрозуміло всім, так.
Ну, да, мабуть, в кожній родині, да, є, якщо раніше колись ми вважали, що один телевізор — це була якась розкіш, да, то зараз, мабуть, вже в кожній родині не один, а декілька. І в кожній кімнаті стоїть якась радіотелевізійна Техніка. Це перша така спеціальність. Друга, це у нас теж вона вже давно існує і на ринку праці, і в нашому училищі. Це слюсар-електрик з ремонту електроустаткування. Електроустаткування раніше вона трошки інакше називалася, це з ремонту побутової техніки. Тобто наша база – це більш всього слюсарі-електрики з ремонту побутової техніки. Ті ж самі холодильники, які розташовані в кожній домівці, пральні машини, праски.
Ну, тільки побутової техніки, чи може на виробництві десь працювати також ця людина потім?
Також, да,
Може, так?
Електрики.
Да? Угу.
ті ж, да.
Електрику може
Електрика може
Так як
працювати, так, да?
працювати.
є електрик, да, то він може і працювати.
Угу. Є відповідний допуск там же ж, да?
Да. Тобто їм всім дається.
Угу.
Це друга. Треба зараз, мабуть, відмітити ще такі більш нові спеціальності, які з'явилися в нашому училищі. Ну, знову ж таки, це взуттєвик з індивідуального пошиття взуття і ортопедичного взуття. Теж такий узкий профіль. Тобто це спеціальність не мається на увазі як майстерні, ті, які по городу є, там, де підбивають щось, а це цілий процес з самого початку пошиття взуття. І тим більше, що це спеціалізоване взуття. Маємо певний досвід, тому що працюємо з наш...
Ну, з такою професією запросто можна і не згубитися в житті самому, так, реалізуватися, відкрити свій бізнес, от і
Да, відкрити свою справу.
Да.
все, да.
У нас так наші випускники і
Угу, угу.
В принципі, ми їх так і налаштовуємо на подальше, що вони можуть організувати свій певний бізнес.
працюють, да. Угу.
Далі існують такі ще спеціальності, як секретар керівника.
Я працюю на цій спеціальності, випустила вже два випуски. По 3 роки вони навчаються на базі 9 класів.
Угу.
Ну, це більше, я можу сказати, спеціальність для дівчат. Дівчата мають бути.
Ну, і ви навчались по цій спеціальності раніше, тут же ж, да?
Я навчалась по спеціальності оператор комп'ютерного набору, конторський службовець, тобто бухгалтерія.
Ага.
Ну, дещо споріднене спеціальності.
Угу.
Так, то я хочу сказати, що ну, професія інтегрована, вона як оператор комп'ютерного набору, так і секретарі керівника. Тобто роботу знайти досить легко.
Легко.
Я вважаю, що так. Оператором комп'ютерного, ну, не знаю, навіть зараз от в супермаркетах на касах оператори комп'ютерного набору мають, звичайно.
Угу. А, навіть і там можна працювати.